Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні, як і завжди, в рамках нашої програми ми говоримо про спортивні здобутки містян Кривого Рогу. І сьогодні ми поговоримо про змагання з пауерліфтингу, які пройшли двадцять сьомого серпня в нашому місті. А допоможе нам в цьому гість нашого сьогоднішнього ефіру, чемпіон світу з пауерліфтингу, тренер фітнес-клубу «Крос Джим» Олександр Денисов. Вітаю, Олександр.
Здравствуйте.
Перейдемо, трішечки поговоримо про вас, так, і потім перейдемо вже до теми а, нашої програми.
Так, давайте.
Як взагалі ви почали свій шлях в пауерліфтингу, так, і чим вас зацікавив цей вид спорту?
Е, ну, на той час, я гадаю, всі дивилися такі змагання, як Богатирські ігри. Всі вболівали за збірну України. І нашу команду очолював Василь Вірастюк. Це дуже крутий дядька, дуже сильний, і мені на той час хотілося стати таким же потужним, як і він. Ось так я і потрапив до свого тренера.
Угу. А скільки років ви вже в цьому спорті?
Так, свій початок почався з тринадцяти років, зараз тридцять один, вже більше, ніж пів життя я займаюся вже пауерліфтингом.
Чудово. Ну що ж, перейдемо до теми, так, поговоримо про змагання, які пройшли двадцять сьомого серпня. А що це за змагання, так, як вони пройшли, що було такого незвичайного?
Це були благодійні змагання на підтримку мого тренера Курочкіна Віктора Володимировича. Наразі у нього другий інсульт, і потрібно його виручати в цій справі, так як гроші, які були зібрані зразу, хлопці, які в нього займалися, вони зразу йому дуже допомогли. Вам за це дуже дякую. Ось, і було прийнято рішення провести в підтримку Володимировича, як ми на нього казали. Ось, от так воно все і почалося. Всі хлопці, які прийшли на наші змагання, вам дуже дякую. Ви підтримали як мого тренера, так і мене. Ось, е, скажу так, що ці змагання для мене, як для організатора, були дуже цікаві. Напевно, даже, е, спочатку я дуже хвилювався.
Хвилювався, так.
Так, це було дуже для мене хвильово. Але ми впорались, і всі ті хлопці, які прийшли, вони рубилися, от це так іменно можна сказати, за кожен кілограм на штанзі. Це було дуже цікаво спостерігати, бо вони всі молоді, у них у всіх горять очі. Напевно, дуже було цікаво мені, як організатору, У нас була сімдесят п'ята категорія, в якій було дуже заявлено багато людей. Ось, і за нею було мені дуже цікаво спостерігати. Вони робилися, ну, дуже сильно. Кожен кілограм там, кілограм, кілограм вони, вони бачили це. Для мене, як для організатора, я дуже, от, дуже-дуже був враженим.
Ну, враження я бачу у вас прям такі.
Так, так. То було щось.
А це, це перші змагання, що ви організували?
Хлопці круті. Колись були перші змагання, це було ще у дванадцятому році, ну, то так були пробні, а це вже у нас були, були другі і такі для мене дуже важливі, так скажемо.
Угу. А хто допомагав організації?
Ну, все це не відбулося, якщо б мене дружина не підштовхнула на це. І мої директори залу «Кружим», які мене дуже підтримали, дали свою базу «Кружим», які фінансово також підтримали, купили грамоти, медалі. Вам, хлопці, за це дуже дякую. Ось, напевно, ці жінка і мої директори були моєю підтримкою в цьому всьому.
Ну, це, це дуже прекрасно, коли і рідні люди, і колеги ось так підтримують.
Так, так.
А якою була кількість учасників? Скільки людей відгукнулося на ці змагання?
Десь приблизно сорок чоловік було, десь приблизно так.
Угу. А,
Це на, на дві дисципліни, тобто жим і тяга.
так. А скільки по часу проходили змагання?
Ми почали о десятій і десь до п'ятнадцятої години, ну так як не дуже багато було заявлених, так скажемо, хлопців, то ми впорались до п'ятнадцятої години з десятої.
Угу. А чи були а, вболівальники?
Так, вболівальники, знаєте, коли твої хлопці, яких ти готуєш, і вони приходять зі своєю сім'єю, у мого Дані Хорденко молодший брат, ще ручний, можна сказати, і вони приїхали з малим і кричали так, що я хочу вам сказати, що це дуже круто. Я аж там трішечки слізу пускав.
Угу. А чи вдалося, чи була якась поставлена сума, так, для збору в цих змаганнях, і чи, чи була зібрана?
А, ні, ми, наша була задача зібрати те, що ми зможемо. Ось, ми зібрали вісімнадцять двісті за ці змагання. І дуже дякую всім тим, хто, тим, хто мене підтримав, і мого тренера.
Угу. Олександр, от я дивлюсь, що в Кривому Розі дуже, я просто не, не я скажу, я новий криворіжець, так, але я бачу, що в Кривому Розі дуже а, популярний пауерліфтинг, так?
Так?
А що, на вашу думку, робить пауерліфтинг таким популярним от серед інших видів спорту, особливим, скажімо так?
Це такий провокаційний.
А, всі види спорту круті, але я скажу так, що ви потрібно вам вибрати свій путь і свій спорт. Пауерліфтинг – це, це не про м'язи, це про силу і силу духу. Я як тренер своїм хлопцям їх вчу бути не, не, не тільки сильними, а й духовно сильними. Тому що життя воно таке, і там треба бути потужним з, з кожної сторони.
Угу. А, як тренер, скільки ви вже е, займаєте посаду тренера?
Напевно, з дванадцятого року я почав.
Угу. Чому вирішили перейти саме, саме, саме от в таку, в таку професію, як тренер?
Ну, мені це по кайфу. Знаєте, коли ти знаєш в цьому виді спорту вже дуже багато, і ти знаєш, що потрібно молодому поколінню, котрі приходять, і вони, коли самі тренуються, вони себе гроблять. Вони дуже багато накидають на штангу, і від цього у них травми. І мені подобається їх, так скажем, удерживать, да, в этом виде спорта и давать им долголетие в этом виде спорту.
Ну, я так розумію, передати ті знання, які були здобуті, так, за ці роки.
Так, якщо б не мій тренер, ми б з вами зараз не балакали.
Тобто були б ті ж самі помилки і все інше.
Так.
А чи будуть в подальшому? Ви будете, вже, вже у вас є досвід, так, організації таких змагань.
Так, так. Це дуже цікаве питання.
Чи, чи плануєте в подальшому?
Так, я зі своїми босами, як я їх на них кажу, ми вже сіли за стол переговорів, і ми хочемо наступні наші змагання, вони будуть в рази круче, провести в підтримку нашого З С У.
Угу. Це, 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 це дуже, це дуже гарна, гарна справа, так.
Це буде дуже сильно, і ми хочемо до цього підготуватися і зробити так, щоб сказали, що кружим, ви круті.
Угу. А що найважче от в організації таких змагань?
Напевно, якщо б мене можна було розмножити на п'ять, було б намного краще. Але на цих змаганнях я був, можна сказати, сам. Если бы не мои там ребята, которые пришли меня поддержать в судейство, то было бы сложнее. И те ребята, которые ассистенты, они тоже там много чего не знали, приходилось быть всегда рядом. Только я уходил куда-то в сторону, все останавливалось. То есть очень важно, чтобы были вокруг тебя те люди, которые знают каждый шаг этих соревнований. Чтобы ты не думал, що там секретарі не зможуть виписати правильно грамоту чи е, визвати на поміст того чоловіка, котрий- котрий повинен йти по черзі.
Угу.
У нас таке було трішечки е, каламбур. Ну нічого, ми це, з цим справились і всі йшли додому щасливі, всі з медалями. Да. Ми підтримали всіх. Якщо ти не попав в тройку, всі ставали ззаду, всім грамота, медаль. І для мене це було дуже важливо, щоб вони йшли додому з, з емоціями.
Ну, це, це дуже круто, що ви відзначили кожного, так, хто приймав участь. І я думаю, що а, це навпаки повинно мотивувати е, знову і знову брати участь у змаганнях і йти до цього там першого, другого, третього місця.
Так.
А з точки зору от, людини професійної, так, а, дивлячись на як проходили змагання, а як би ви оцінили рівень підготовки учасників?
М, Мені б хотілося б їм дати ляща. <laughs> Я як тренер кажу, я вибачаюсь. Дуже було багато по- помилок з їхньої сторони. І я для себе вибрав двох хлопців, яких би я хотів би вивести на крутий уровень. Вони круті, і я в них, в них побачив дуже багато, так скажем, э, как правильно подобрать слово вам сказать, увидел у них того чемпиона, которого бы я с него хотел бы сделать.
Ну, це, це за... Чудово. І останнє питання на сьогодні. Які поради ви б дали от людям, які хочуть почати займатися пауерліфтингом? З чого потрібно починати?
С тренера. Это очень важно. Если вы не найдете своего тренера, тренер — это не просто тренер, это тренер, это наставник, это друг. Это очень важно, потому что тренер ставит технику. Без техники пауэрлифтинг — это все чепуха. То есть нужно найти правильного человека, который доведет тебя до помоста и не травмирует тебя. То есть твое долголетие в спорте — это очень важно.
Угу. Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний, що ви завітали сьогодні до нашої студії, так, і познайомили нас взагалі з цим прекрасним спортом, так, і за організацію цього благодійного турніру. Я бажаю, щоб в подальшому ваші змагання були тільки більшими і більших, більших масштабів.
Вони будуть круті.
А ви дивились проєкт «Спортивне місто». І в гостях у нас був чемпіон світу з пауерліфтингу, тренер фітнес-клубу «Крос Джим» Олександр Денисов. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.